Оцей ліхтарик, який я тримаю в руках, називається Nitecore NU25, і в тусовці легкоходів і ультралегкоходів по всьому світу, я думаю, це є найпопулярніший налобний ліхтар. Коли я його придбав для себе під впливом відгуків фан-бази цього ліхтаря, то він також став і моїм улюбленим налобним ліхтарем. Але яка з ним проблема? Він був випущений у 2017 році, і на той час всюди були порти microUSB, і тому виробник в цей же ліхтарик поставив порт microUSB. І чим далі, тим це більше ставало недоліком цього ліхтаря, бо повсюду порти Type-C, а ультралегкоходи і легкоходи – це не ті люди, які хочуть заради суто зарядки одного свого ліхтарика брати додатковий шнурок. Тому вся фанбаза ліхтарика Nitecore NU25 просила виробника випустити той самий ліхтар, просто зробити порт microUSB, порт Type-C замість microUSB. І виробник у 2022 році випустив оновлення, яке виглядає отак. І, як ви бачите, окрім зміни порта, змінилося багато що ще. І треба сказати, ряд змін в новинці є дуже позитивний. Але проблема в тому, що це не настільки крутий ліхтар, як вам про нього розказують на Ютубі і на різних сайтах. Цей ліхтар приховує ряд сильних недоліків, як на мене. І плюс у випадку цього ліхтарика виробник дещо зманіпулював інформацією. Притому зробив це дуже неприємно, і я б сказав навіть підло, підставивши замість себе тих людей, які робили огляди цих ліхтариків. Та, ті люди мали б перевірити ті твердження, які виробник висуває на своєму сайті на упаковці, але вони довірились виробникові і таким чином обманули свою аудиторію. Про все це ми сьогодні з вами поговоримо, але почнемо, мабуть, з позитивного, щоб хоч трохи підсластити життя новинці. Отже, з позитивного, що мені подобається, це нова підвіска. Вона в цього ліхтаря буває в двох варіаціях. Звичайні варіації – це така, як в мене, половина з еластичного шнура і половина з еластичної стропи. І є ще варіація Ultralight, там де всюду еластичний шнур. Мені та варіація не подобається, бо в мене цей шнурок завжди тисне десь неприємне. Тому я обрав для себе такий варіант. І він пречудовий, і він навіть кращий, ніж підвісна система попередньої моделі Nitecore NU25. Чим краща нова система? Стропа еластична стала значно м'якішою і приємнішою до тіла. На ній вже тепер є більша силіконова смужка, яка допомагає утримувати цей ліхтарик в правильному місці на вашій голові. Плюс бічні пластикові елементи тут тепер мають пом'якшувальні накладочки, і вони не так тиснуть на шкіру і на голову, як пластикові елементи в попередньому ліхтарику. І регулювання довжини підвіски цього ліхтаря тепер здійснюється одним зажимом, затискачем, які дуже часто зустрічаються в різному одязі. Принаймні принцип роботи його такий, який ми добре знаємо. Тому навіть людина, яка ніколи не користувалася подібним ліхтариком, зможе зрозуміти, як його під себе відрегулювати. Вдягаємо на голову, підтягуємо ззаду той фіксатор і все, ліхтариком можна користуватись. В попередньому ж варіанті ми мусили совати туди-сюди ці два пластикових елементи, вони потім поверталися назад, ліхтарик не зберігав свої налаштування, і кожен раз треба було його підлаштовувати під себе, що мені особисто не подобалось. Ну і врешті-решт, зняти підвісну систему, якщо це вам колись треба буде зробити, може, щоб попрати її, на цьому ліхтарику легше, ніж на попередньому. Тут ми маємо дві такі металеві скоби, відчіпляємо одну, відчіпляємо іншу і все, вся система знімається. І так само, якщо ми захочемо її причепити, то ми ставимо назад цю еластичну стропку, закриваємо металеві елементи, все, ліхтарик вже знову стоїть на місці. Тут я зразу зауважу, що в цій системі є і один недолік. Справа в тому, що тепер пластиковий елемент знаходиться позаду, і якщо ми вдягаємо цей ліхтарик на голову і потім хочемо десь прилягти на спину і покласти голову на подушку, і в такому положенні почитати книжку, то це вже не вдасться зробити, бо той пластиковий елемент в нас буде давити ззаду на потилицю. Наступна перевага, як я вже казав, це порт Type-C замість microUSB. І також є перевагою те, що він розташований не знизу ліхтаря, як на попередній версії ліхтарика, а збоку. Бо і той, і той ліхтарик вміє працювати під час зарядки. Однак, коли ви йшли з попереднім ліхтариком і заряджали його на ходу, то у вас шнур виходив отак рівно над оком, і це було дуже незручно. В новій версії, коли ви вдягаєте ліхтарик, шнур виходить збоку, і ви насправді можете десь там в клапан свого рюкзака закинути пауербанк і довгим шнурком отак от протягнути його до ліхтарика і спокійно заряджати ліхтарик на ходу, якщо ви десь забули його зарядити і він розрядився і більше не допомагав вам орієнтуватись вночі. Наступна перевага – це індикація заряду. В попередньому ліхтарику, якщо ви не знаєте, я вам нагадаю, можна було побачити, наскільки заряджений акумулятор, затиснувши кнопку, яка відповідала за червоне світло, оця з літерою R. Якщо ми її затискаємо, ліхтарик через деякий час починає блимати. От, бачите, ледь видно червоним. І кількість блимів означало, скільки разів на 33% він заряджений. Тобто зараз він блимнув тричі, відповідно він заряджений на 99%, тобто він заряджений повністю. Але оце рахувати ці блими і бачити їх при світлі дуже складно, тому я радий, що в новому ліхтарику виробник зробив такий прогрес-бар з 4 світлодіодів, і його можна активувати, натиснувши на кнопку Mode. Натискаємо і бачимо, наскільки заряджений ліхтар. Тут кожен світлодіод означає зарядку на 25%. В мене світиться 4 діоди, означає, що ліхтарик заряджений на 100%. Щодо режимів освітлення, то я б перевагою назвав те, що і в червоному режимі світла, бо він тут так само в нас є, як і в попередньому ліхтарику, І в режимі розсіяного світла в даному ліхтарику ми все одно маємо певну точку фокусування. В попередньому ліхтарику і червоний режим, і режим ближнього світла не мали точки фокусування. Вони фактично рівномірно освітлювали всю зону. І хоча це є абсолютно комфортно для роботи, але все одно, коли ти маєш бодай невелику точку фокусування попереду, в тій зоні, куди тобі найважливіше світити, бо туди саме падає твій погляд, то працювати стає легше. І тому ці два режими в ліхтарику оновленому, хоча, може, за яскравістю вони такі самі, як і в попередньому, видаються яскравішими, ніж то було в попередній моделі Nitecore NU25. І наостанок, коли ми говоримо про переваги, така бонусна перевага – це те, що в оцьому шнурку еластичному, сфокусуйся, друже, біла нитка, яка йде, це фосфоресційна нитка. Вона набирає світла і потім досить яскраво, хоч і не дуже довго, але світиться в темряві. На тому переваги наші закінчуються, і ми переходимо до тієї частини огляду, яка може відмовити вас від купівлі оновленої моделі. Бо нагадаю вам про всяк, зараз можна купити і попередню модель, і оновлену. І то якраз ви маєте визначити для себе, чи для вас ті недоліки, про які ми сьогодні будемо говорити, дійсно є настільки недоліками, щоб відмовитись від оновленого ліхтаря на користь попередньої моделі. Отже, перший недолік, який я собі занотував, це те, що той варіант підвіски, який називається Ultralight, там де повністю є він виконаний з еластичного шнура, він є заважкий як для ультралайту. Бо той варіант Ultralight взявся з того, що деякі користувачі почали перероблювати оригінальну підвіску попередньої моделі на підвіску зі шнурка. Самостійно вони брали затискач трошки менший, тоненький еластичний шнурок 2-мм і робили всю цю схему на ліхтарі. І воно дуже круто працювало. А виробник, роблячи підвіску Ultralight, взяв такий доволі товстий шнурок, це, мабуть, 2,8 мм, може 2,5-2,8, і дуже товстий великий затискач. Та, нарешті сфокусувався. Тобто це величезний-величезний затискач, який ультралайтом не назвеш. Тому ультралайт підвіска, як показує практика, все одно користувачами нової моделі замінюється на ту, що вони роблять власноруч, бо вона дозволяє зекономити ще кілька грамів. І якщо ми подивимось на вагу цього ліхтаря, то кілька грамів – це вже такий є добрячий відсоток ваги цього ліхтаря, і за них варто боротися. Наступний недолік – це заглушка порту Type-C. От так як вона була закрита з заводу, мені її жодного разу не вдалося закрити. Бо це просто неможливо. Вона якось не встає на своє місце. Ніяк. А заглушка, яка є відкрита або привідкрита, під час дощу стає потенційно проблемною зоною. Якщо через неї потрапить вода всередину, то ліхтарик може перестати працювати. Тому виробник має подумати, як цю заглушку змінити, бо наразі це треба або витратити купу часу, щоб її закрити, на противагу заглушці в попередній версії, яка сама закривалася без проблем, або залишати її привідкритою, що теж мені не надто подобається. Також до недоліків я б відніс новий формат кнопок цього ліхтарика. Раніше в нас було дві окремі кнопки, які були добряче винесені з корпусу, їх можна було на дотик розрізнити, яка є якою. А тепер це один шматок гуми, і насправді тактильно так відрізнити, незважаючи на всі ці цяточки, досить складно, де в нас яка кнопка. Тепер щодо недоліків режимів освітлення. Перше, що мені не подобається, що в новому ліхтарику зник тьмяний червоний режим. Ми зразу вмикаємо яскравий червоний. В попередньому спочатку вмикався тьмяний червоний, потім яскравий червоний. І я знаю, що щодо попереднього ліхтарика були скарги, що тьмяний червоний був занадто тьмяним. Але це не означало, що його треба було забрати. Його треба було зробити трошечки яскравішим. І було б вже супер. Але його чомусь зовсім забрали з цього ліхтаря, і тепер, коли ти спиш в наметі і типу не хочеш розбудити сусіда і для того вмикаєш червоний режим, то ти його вмикаєш зразу на максимальній яскравості, яка, якщо у вас ще намет має світлу спальню, віддзеркалюється від всіх стін стелі намету і утворюється така одна єдина велика червона лампочка, яка дуже сильно сліпить. Користуватись з просоння от таким червоним світлом, як зараз є в цьому ліхтарику, мені особисто некомфортно. Я дуже шкодую, що мале червоне світло зникло з цього ліхтаря. Також мені не подобається з точки зору освітлення, що режим ближнього світла помінявся в нас з такого м'якого, ледь жовтуватого світла на холодне, от він, холодне біле. Ближнє світло ми зазвичай використовуємо в таборі, коли ми займаємось побутом. І жовтувате світло нам дає такий затишок, іначе це домашнє освітлення. Воно приємне, в ньому кольори класно проглядаються. І з ним працювати було надзвичайно приємно. Оце світло, може, воно і виглядає ефективнішим, але це холодне комерційне світло. Якщо ви ніколи не користувались попереднім ліхтариком і завжди користувались ліхтариками з білим світлом, то для вас це зовсім не буде недоліком. Але якщо ви мали щастя користуватись отакими світлодіодами, то переходити з них на холодні, то є, як на мене, крок назад. Наступний недолік режимів освітлення в новинці – це відсутня логіка прогресу розсіяної лінзи. Цей ліхтарик ми можемо вмикати на біле світло двома способами. Ми можемо довго потримати кнопку увімкнення, оцю велику, і він перейде в режим змішаного світла з яскравістю, як заявляє виробник, 60 люмен, насправді там трошки менше, може 40.
Але ми маємо одразу дві лінзи, які працюють. Це може бути заяскраво, якщо ми знову ж таки десь прокидаємось в наметі і нам треба просто подивитись собі під руки. Чи якщо ми читаємо книжку, нам треба мінімальне освітлення. Виробник зробив так, що натискаючи кнопку вімкнення двічі, доволі швидко, double-click, вмикається розсіяна лінза на, здається, 6 люменах чи там 5 люменах, тобто це базове освітлення, яке дуже приємне, коли ти якраз прокидаєшся чи працюєш з чимось поблизу. Але недолік в тому, що ми з цього режиму не можемо перейти на трошки яскравіший режим розсіяного світла. Якщо ми будемо переходити на наступні режими, то одразу вмикається той режим змішаного світла, дві лінзи на десь 40-60 люмен. Спочатку вони вмикаються на 60, потім падають десь до 40. Але це занадто яскраво, знову ж таки, якщо ми говоримо, що ми щойно працювали на цьому режимі і нам було комфортно щось так робити, читати, і ми хочемо просто глянути трошки далі, але трошки, ми зразу собі врубаємо прожектор, який знову засліплює. І тепер ми нарешті доходимо до того величезного недоліка, який також пов'язаний з освітленням, який базується на маніпуляції правдою, але будьмо відвертими, з точки зору користувача, я б це назвав брехнею. І такого від Nitecore я насправді не очікував. Я проводив заміри яскравості ліхтарика з допомогою люксометра. Само собою, в мене це не є лабораторні умови, але плюс-мінус зрозуміти, як працює ліхтарик, можна. І що я побачив? Що перші 30 секунд, ну точніше, давайте так скажу, перші 3 секунди ліхтарик балансує яскравість, але за 3 секунди він десь вже виходить вже на абсолютно рівну пряму яскравості, яка є значно яскравішою, ніж те, що пише тут виробник на упаковці. Замість 1029 кандел, як він пише, ми отримаємо, якщо не помиляюсь, може 1700-1800, тобто такий добрячий плюс. Але вся ця казка триває рівно 30 секунд. І починаючи з 30-ї секунди, яскравість ліхтарика починає сильно просідати, сильно і швидко падати. І залежно від режиму вона падає або хвилину, або 2 хвилини. І в результаті опинається на рівні значно нижчому, ніж вказано отут на упаковці. От приблизно 2 хвилини 20 секунд. У нас стабілізується яскравість, і тепер в такому вона режимі буде світити майже до своєї розрядки. Далі, до речі, вона тримається на тому рівні дуже довгий час. Тобто далі ліхтарик працює до самої розрядки з дуже-дуже рівним світлом. І я вдячний виробникові, що він зробив такий ніби одноманітний світловий потік, що ліхтарик з часом не втрачає яскравості. Але проблема в тому, що ми не отримаємо тих показників, які зазначені на упаковці. Ми в тому рівномірному режимі отримаємо значно гірші показники. Замість 1029 кандел, якщо я не помиляюсь, ми отримаємо близько 600-700 може. Тобто десь на 30% менше, ніж нам було обіцяно. Само собою, що Виробникам хочеться показати вам тут на етикетці дуже гарні числа, і тому часом трошки занижують яскравість, щоб отримати довший час роботи. Але, приміром, навіть якщо виробник так робить і виходить на цей режим 600-700 кандел замість 1000, щоб подовжити тривалість роботи ліхтаря, я не бачу нічого поганого в тому, щоб сказати, що це режим 600-700 кандел, а не 1000. Бо насправді для такого маленького ліхтарика це є добрий режим освітлення, це достатньо яскравий режим. І це той самий режим, що мав попередній ліхтарик. Ніхто на нього не жалівся, яскравості було достатньо, але чомусь виробник вирішив збрехати. І він насправді може таке собі дозволити, тому що стандарт, за яким замірюється яскравість ліхтаря, говорить, що яскравість ліхтаря можна заміряти в проміжку від 30 до 120 секунди роботи ліхтаря. А в цей час цей ліхтарик показує себе дуже і дуже круто, чим виробник, власне, і користується. Тобто перша моя здогадка була, що вони просто хотіли показати нам дуже круті числа отут. Але далі я почав думати, а навіщо оті додаткові 30 секунд суперяскравого світла, які виробник продумав цьому ліхтарику. А потім я зрозумів, що такі оглядачі, як я, на Ютубі і десь в інтернеті, як вони показують вам яскравість ліхтарика, особливо порівнюючи два ліхтарика, попередню і поточну версію, або як вони вам показують, наскільки далеко він світить. Вони його включають прямо при вас і одразу показують. А скільки секунд від того, як він світить, вони вставляють в відео? Ну, може, 5, 10, ну, може, якісь вже супер такі налаштовані на перевірку вставляють 20 або 30, але не більше. І оті перші 30 секунд яскравого світла, які видає цей ліхтарик, дозволяють вам отримати такий вау-ефект, побачити, що ви точно скажете, та ви подивіться, як він працює, він набагато краще за той ліхтарик, що був. Але насправді вже через 2 хвилини, десь через півтори-дві, залежно від режиму, ви отримаєте режим освітлення, який нічим не кращий за попередній варіант, а часом і гірший. І виграєте ви тільки в тому, в цьому ліхтарику, що, досягнувши того режиму освітлення, він його тримає довший час, рівно, без змін. Бо в попередньому ліхтарику він все одно його так лінійно потрошки скидав, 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 але не так, як оцей ліхтар. І я вважаю це абсолютно нечесним кроком з точки зору Nitecore, бо, скоріш за все, поправте мене, якщо я не правий, якщо ви щось інше знаєте, що ці перші 30 секунд стабільної роботи на такому турборежимі були зроблені якраз для того, щоб обманути вас, обманути мене, обманути інших оглядачів, обманути вас. І що, до речі, до дальності освітлення, яка тут вказана як 64 метри, То вона за стандартом не вимірюється. Ви не біжите на 64 метри вимірювати, скільки там показує ваш ліхтарик. Вона вираховується за формулою, виходячи з показника кандел. Тобто все залежить від нього. Ви кандели порахували і отримали дальність освітлення. Відповідно, якщо ви тут кандели порахували собі по-багатому, то дальність освітлення у вас теж виходить по-багатому.
Це максимальний режим роботи оновленого ліхтаря в перші 30 секунд після увімкнення. А це той самий режим через 2,5 хвилини після старту. Якщо ми зараз поставимо поруч стоп-кадри перших 30 секунд і після 2,5 хвилин, то різниця буде разючою.
Коротше кажучи, Nitecore мене тим сильно розчарували. І розчарували деякими ще кроками, про які ми сьогодні з вами говорили з точки зору недоліків цього ліхтарика. І, як правильно сказав Віталік з нашої команди Патреону, що цей ліхтар не можна розцінювати як оновлену версію ліхтаря Nitecore NU25. Це абсолютно інший ліхтар з абсолютно іншими параметрами і абсолютно іншими перевагами в порівнянні з попереднім ліхтариком. Якщо ми говоримо ще про оцю от роботу ліхтаря, там де він спочатку видає супер яскравий промінь 30 секунд, а потім сильно просідає в освітленні, то це і незручно в роботі, бо спочатку ви себе сліпите, а за 2 хвилини вам здається, що ви вже нічого не бачите, бо яскравість ліхтарика сильно просіла. І пару разів навіть було так, що мені здавалося, що ліхтарик випадково перейшов на інший режим, тому я його вимикав, вмикав заново і отримував ніби знову яскравий промінь світла. І думав, ага, ну дійсно, може я його випадково перемкнув. Але потім, коли я дослідив його з допомогою люксометра, я зрозумів, що ні, що це просто така хитрість, яку я відверто називаю брехнею. На цьому на сьогодні все. Якщо залишаються питання, задавайте в коментарях, якщо я зможу, я відповім, а може хтось відповість з нашої аудиторії. А наразі дякую за увагу і щасливо!